У мене є дуже великий запит на служіння. Я насправді ходила і навчалася державному управлінню. І ці знання в мені залишилися, але поки...
Тобто ти можеш піти на державну службу?
Тобто я думаю, що я б змогла.
Депутат, Кабмін?
Не знаю, у мене поки що такого нема, але запит на от дійсно служіння, я коли взагалі думаю, чому я пішла, я коли думаю, скільки за мене зараз молодих дівчат, молодих хлопців служать, віддають своє життя, віддають життя вообще як таке і частину свого життя, коли там повернеться, це у когось мінус ці роки, в принципі.
Угу.
Я розумію, що... А я тут живу завдяки ним, розвиваю бізнес, роблю купу гарних справ і максимум, що я можу, але тим не менш, я так собі думаю, що я маю прям, знаєш, щось зробити і готова там 5 років чи скільки то там віддати саме на якусь таку справу з точки зору віддати те, що мені дали. Ось, тому такий запит є, це не факт, що я піду на те, там, в державну службу чи ще кудись, але точно я буду дуже багато вкладати в якусь от соціальну активність, в певну сферу, знову ж таки, там, не знаю, чи то освіта, чи що ще буде, але от бачу себе.